Ну що, пацики, забрав я GoPro. Е, хоч в відеоіндустрії був багато років, GoPro в мене ще не було ніколи. Купив її поки що виключно для того, щоб знімати відео на моциках. Але, можливо, будемо знімати ще щось, якщо мені зайде, якщо мені сподобається. Зразу до GoPro взяв такий комплект всякої, всякої всячини. Е, понятно, що ні з чим не розбирався. Взагалі, таке чисто попробував якісь настройки задати. Телефончик. Що, коротше, я не можу під'єднати GoPro до телефону, або я Вася, або я не знайшов додатку нормального. Е, того не можу нормально виставити. Я не знаю, як там зараз видно, такий чисто тестик. Е, попробуємо, подивимося, як воно все буде виглядати потім на екрані нормальному. Проїдемося. От, я не знаю, чи видно видимість е, з вікна без щоток. Ну, прям вообще повне говно. Можна кудись в'їбатись. Того треба їхати до баті на СТОшку і подивитись, що там можливо зразу відремонтувати. Можу показати, як я щотки юзаю. А отак щотки юзаються. Нормас? Думаю, що нормас. Це режим, кстати, не найширший. Режим лінійний, тому що я хочу знімати в чотири ка шістдесят кадрів і, походу, треба буде докупляти ще об'єктивчик один. Ладно, попробуємо зараз включити ще таймлапс. СТО, як завжди, движення. Здорово! Забрав мою фарбу?
А да.
А, брешеш?
<laughs> Та вона вже готова така.
Бам. А бампера вже покрашені?
Та звідки? А що то за камера?
Бач? Це GoPro я купив, щоб на моцику знімати, а мені цікаво, якраз тільки забрав з пошти, та й тестую, здорово.
Ти зараз знімаєш?
Да, вона зараз знімає. Знюхає.
Дякую.
Файно, це Коля привіз?
Так.
І що, будеш робити? Файно. Нічого. О, тут така взагалі нічого. Я вже знаю, це напа. <laughs>
Я имею в виду, что сразу Саша повзрослел. Хорошо, выключись. Да. Тетя Люда, дай мне жвачку турбо, у меня в спине турбины, я бегу в шортиках синих, в новый беззаботный день, жечь костры, стрелять стрелами из лука, быть деда-внуком летом, зимой ловить снежинки ртом, играть с дворовым котом, тосковать о его судьбе в декабре не на этаже.
Файно.
А що ви стало?
А, все, злетіло.
Пиздець. Коротше, в кінцевому результаті зламали ще гірше щотки. Треба нову трапецію купляти. Машина тепер взагалі без щоток. Так що якось так, їду додому. GoPro вночі, звісно, знімає, <laughs> м'яко кажучи, хірово. Того до нових зустрічей. Не знаю, що видно, що не видно. Лансер трошки буксує. Ха, хочеться щотки так включити, а їх нема, бля.
Валера, Валера, это иди.